Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це 22 лекція, де я розкажу вам про стратегію контенту і стратегію розвитку кар'єри блогера. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Творчість без стратегії називається мистецтвом. Творчість зі стратегією називається рекламою. Джеф Річардс. У першому відео ми з вами домовилися, що створення контенту – це більше креатив, ніж творчість. Креаторство тісно пов'язане з плануванням, аналітикою та іншими діловими процесами, часто виключеними із чистокровної творчості. Автор повинен вміло розставляти пріоритети, обираючи між моментальним успіхом та перспективою тривалої гри. Насамперед, глибоке розуміння своєї аудиторії допоможе вибудувати стратегію поведінки та плани щодо того, який має бути ваш продукт. В розрахунок, крім раніше обговорюваних переваг, важливо брати факт змінності інтересів, дорослішання глядачів, сезонності у споживчій активності серед вашого ком'юніті. Навіть маючи приголомшливий старт завдяки, наприклад, новизні контенту, яскравим персонажам та іншим причинам визнання, завжди перебувати на Олімпі не вдається нікому. Кожен проект має свої життєві цикли і, як показує практика, канали ракети, які злітають надто швидко, зазвичай не долітають до стратосфери. Буде етично неправильним називати приклади серед існуючих таких блогерів. Для наочності досить згадати музичних артистів-однодневок, єдина пісня яких все літо грає з кожної праски, а потім безслідно кудись пропадає. Таку модель заяви про себе можна назвати шимпанзе з порожньою каністрою. У літературі описаний випадок, коли у групі шимпанзе самець, який не був ватажком, знайшов каністру і почав у неї стукати. На якийсь час він став кумиром зграї і перебував у центрі уваги. Ну а коли стукіт каністри мавпам набрид, нового вождя просто скинули. Сьогодні від різноманітності пропозицій таке поняття, як фанати бренду, дедалі більше перестає існувати. Легенди створюються та руйнуються. Це питання часу, продовжити яке може лише вміння змінюватися, розуміти запити та адаптувати під них свої продукти. Використовуючи популярний інфопривід для розкручення каналу, надавайте аудиторії свій регулярний контент У переміжку з ситуативним. Так, за неминучого падіння інтересу до теми, за яку вдалося зачепитися, трафік на каналі не впаде разом з нею. Або, як мінімум, це не буде так критично в очах глядачів та платформи. Якщо ви продумуєте свою стратегію заздалегідь, а не на льоту, намагайтеся плавно адаптувати розповідь від нішевої до більш масової. За прикладом, можемо знову звернутися до кіноіндустрії. Творці багатосерійних серіалів, отримавши підтримку фанатів-першопрохідців, безумовно прагнуть виходити на більш широку аудиторію у наступному сезоні. Відома всім «Гра престолів» певною мірою демонструє такий підхід. Спочатку це була екранізація роману для любителів середньовічних історій з акцентом на насильстві та порочності. Але поступово сценаристи причісували сюжет для отримання широких охоплень з різних категорій глядачів. Утрируючи, можна сказати, що різноманітність сюжетних ліній та характерів героїв дозволила зацікавити аудиторію від школярок, що фанатіють за Джоном Сноу, до брутальних шанувальників масштабних баталій. Будуючи свою стратегію, дійсно потрібно дивитися вдалечінь, але не забуваючи поглядати під ноги, щоб не спіткнутися. Додати додаткових турбот можуть випадки ненавмисних конфліктів інтересів між вами та платформою чи іншими авторами. Частий промах – це використання у сюжетах музики, захищеної авторським правом. При цьому ваше відео швидше не буде заблоковане, але весь прибуток від нього надійде правовласнику цієї композиції. Погодьтеся, упускати вигоду через таку помилку вкрай неприємно. Крім аудіо, можуть бути візуальні матеріали, що належать не вам. Щоб позбавити себе радості боротьби зі скаргами, частка таких матеріалів не має бути суттєвою. Підходи до захисту інтелектуальної власності стають дедалі жорсткішими у всьому інтернеті. Отже, найкращим варіантом стане відмова від чужого контенту настільки, наскільки можете собі це дозволити. Запобігти занепокоєнню допоможе знання правил спільноти і використання ліцензованих аудіобібліотек або своєї авторської музики. А також рекомендую ознайомитися в довідці YouTube з таким поняттям, як добросовісне використання. Набравши обертів і закріпивши позиції, ставте собі надцілі. Для когось це може бути бажання стати великим гравцем медіаринку. Хтось хоче потрапити в телевізор як ведучий. Можна пробувати свої сили у кіно або як мінімум стати актором дубляжу. Видавати власні книжки та продавати товари. Реалізувати своє прагнення зможе лише частина охочих, і потрапити до їхнього числа можна лише розвиваючи талант і набуваючи все нового і нового досвіду.